Друзі, привіт! Натхнена цією неймовірною весняною красою, мій улюблений колір для квітів – це білий. Будь-які можуть бути тюльпани, троянди або білі. І ми з вами їх зараз помалюємо. Тим паче нам так гарно світить сонечко. Ось тут їм доведеться трошки полежати без води і попозувати нам. Сьогодні ми готуємо листівку, я буду робити це на папері. Ось такий дуже цупкий, тут написано 200 мг. І бачите, для акварелі та гуаші. От я вам завжди казала, акварельний папір, нарешті на ньому почали писати, що для гуаші він теж підходить. Ось дуже рекомендую, він такий цупкий, як картон. І от, знаєте, як для листівки, дуже приємний на дотик. Так, також нам знадобиться палітра. Я завжди використовую ось таку гладеньку, рівненьку, кругленьку палітру. Тобто, точніше, тарілочку глянцеву, дуже мені подобається на кераміці змішувати фарби. І зараз ми їх додамо собі окремо. До речі, в мене сьогодні аж 16 кольорів. І ви не повірите, я завжди кажу 5, 5 достатньо. Дійсно, 5 достатньо, можна із них. Але тут просто є такі класні, класні відтінки, і можна вибирати з них, який саме синій, який саме червоний тобі сьогодні потрібен. Фарби українського виробника. Я думаю, ви вже всі впізнали ROSA. Дуже мені подобається її гуаш. В неї максимально яскраві кольори залишаються, оце бачили? Тобто після висихання вони не світлішають настільки сильно, наскільки світліше зазвичай гуаш. Я була здивована, що прям настільки не втратила колір. Так, білила. Білила також охра, я можу навіть мастихіном витирати. Дуже зручно саме отак мастихіном додавати фарбу на палітру. І навіть отак, коли ви його витираєте об краєчок, він, в принципі, чистий, можна набирати інший колір. Коричневого, трошки менше, бо темних кольорів завжди треба менше. Після нього зеленого, зелений з коричневим не покусається. Ну, давайте після зеленого з синім, вони теж сусіди. І трошечки і чорного, якщо і треба буде, то зовсім трошки. То навіть я багато ще взяла. І пензлики. Пензлики в мене сьогодні синтетичні і натуральні, теж нашого українського виробника ROSA. Дуже якісний, дуже приємна форма, отака подовжена. В мене є отакий їх довгий пензель, зручний, а Зручний саме довгий синтетичний ворс. А оці короткі для домашньої роботи дітям чи дорослим дуже зручні, коли ти не над мольбертом стоїш, такі коротенькі ручки. Ну, коротше, рекомендую. Синтетичний і натуральний ворс. Для гуаші теж підходить. Я вам завжди кажу, але рідко демонструю натуральний ворс. Сьогодні в мене з одного набору два таких пензлика, два таких. Ну і давайте починати. Я хочу малювати конверт. Я б трошки його, якщо чесно, відрізала від нього шматок. Я люблю оквадратнювати свої листи, якщо ви не проти. Я роблю це так. Просто на око підгинаю, начебто квадрат має бути. І канцелярським ножем відтяпую шматочок. Добре, ось тут треба загнути. Так можете прям проїхати і... О! Прекрасна форма. Трошки ми його оквадратнили, як я люблю. Паперовий скотч, щоб не віддирав потім від паперу шматочки, краще пару разів на стіл наліпити або один раз на одяг, він тоді липкий шар знімається з нього, і він при зніманні не буде відривати папір. Легше буде знімати. І олівчиком ми спочатку з вами все ж таки зробимо нарис. Дивіться, дуже симетрична композиція, тому щоб не з'їхати ні вліво, ні вправо, я рекомендую легесенько накреслити такого хрестика. Тобто навпіл-навпіл ділимо, і тоді ми точно знаємо, ось що у нас центр. Від цього центру ми спускаємось добряче нижче, і таку от рівномірна ширина конверту буде, так? Можливо, він буде трошки менший. Підіймаємо висота конверту на око. Тут треба заміряти, але і не лише одним оком, а ще й пропорціями. Дивіться, ширина ось така, так? А висота має бути на одну третину нижче. Тобто розділили оцю лінію подумки на три частини, дві третини – це висота. Поняли? Тоді він буде пропорціональний конверт. Але конверти теж можуть бути різні, тому не заморочуйтесь, прямокутника наробіть на центрі, і буде у нас з вами конверт. Ділимо його ось тут хрестиком. Бачимо, половина нашого прямокутника – це якраз буде висота верхівочки. Отак помічаємо від цієї лінії половинка, половинка. Хоп. І докреслюємо верхню частину. От у нас з вами і конвертик готовий.
Ну, а тепер будемо його начиняти квітками. Я б, в принципі, якщо чесно, робила це одразу фарбами. Але, щоб був якийсь орієнтир, ви можете приблизно подивитись таку форму яєчка малювати. Або просто такі нолики на початку, так? Раз, два. Нолик за ноликом може ховатись, ось тут стирчати, отам виглядати. Ну, все одно, я вважаю, що ми до цього повернемось пізніше. Там, бачите, тут нолик, там нолик. Ось тут якась квіточка, ось тут буде якась виглядати. І от у нас буде... Єдине, що ми можемо зараз зразу побачити, так, що дуже в мене там догори все це діло підняте, тому я все ж, мабуть, спущу трошки свого конверта донизу. Це не так складно робиться, як може здатись. Ось так його спущу. Так, оце буде, от тут буде. Можливо, вам не треба. І тоді більше місця лишиться для букету. А конвертик зміститься на низ. Треба подумати, який би фон його зробити. Я думаю, що ми візьмемо такі, знаєте, нейтральні відтінки. Можливо, це буде сірий, білий, невеличка краплиночка чорного до нього. Але, звісно, ми заплутаємо той сірий. Ми додаємо до нього ще невеличку краплинку коричневої, дуже концентровані кольори. Насичені, концентровані, тому білил багато, а от цього всього поменше. І ще охри туди додамо. Коричневий, до речі, виявився дуже сильним. Давайте ще чорного. Але потрошку. Що чорне, що коричневе, воно все дуже міцне. І от такий складненький колір у нас виходить. Давайте ще білил десь з краєчку. І оцей сірий, який і не коричневий, і не чорний. А от такий складненький сірий ми нанесемо в якості тіні. Значить, тінь буде знизу, зліва. Давайте ми її одразу от таким сіреньким і нанесемо. Можливо, більш темним, що вийшов на палітрі. Не бійтесь навіть заходити трошки на свій конверт. А також і там за квіточками теж якась тінь, можна її одразу закладати і десь і обходити квітки, а десь і навіть і не спішити їх обходити. Водичку трошки додавайте, гуаш любить воду. І при цьому цупкий папір, він абсолютно спокійно її витримує, тому що він взагалі готовий до акварелі, так, щоб його там водою поливали. І мокра гуаш, це буде не альбомний шкільний лист, який погнеться одразу, він буде витримувати і дуже, дуже приємно. Можна і в рами потім розміщати, так само, як на полотні, на такому якісному папері. Ну, а тепер багато я намолотила того сірого, <laughs> він може нам знадобиться. Тепер я беру лише білий, але з невеличким примісю попереднього кольору і білим, але дещо сіроватим. На фоні білого листа ми можемо побачити, що не такий він вже й білий. Ми продовжуємо профарбовувати фон. У мене це вертикальний мазок, ці тіні, які я наносила. Класно, гуаш, вона може розмитись, розтертись, бо якби ми так мазнули тільки що акрилом, то воно б уже все тут просохло і було б складно.
Розтирати, точніше, неможливо. А в гуаші запросто ми заходимо тепер на попередні тіні з невеличкою кількістю води. Отут от зверху, так? Прямо біля тюльпанчиків не треба, нам там важлива ця темна підложка. А отут от по краєчкам, і біля конверту не треба, теж хай буде така міцна тінь. А по краєчкам наша тінь плавно поєднається зі світлом. І ось такий цікавий фон по відтінку в нас вийде. І не сірий, і не коричневий. Ми одразу почали замішувати відтінки, щоб отримати щось складне і цікаве. Де в нас іще важливі тіні? Отам всередині квіточок. Ми їх зразу і закладемо. Беремо зелений з коричневим. Оце, мабуть, навіть в однаковій пропорції, хоча коричневий якийсь дуже міцний, я брала більше зеленого. Коричневого не так багато. І трошки синьови для холодності, для тіні у нас така буде темна-темна суміш. І оця темна суміш, ну, в принципі, звісно, було б добре обійти вже якісь майбутні тюльпани, які в нас там є. Але нам буде складно це робити. І, принаймні, я не вмію це робити, мені треба, щоб завжди залишалась можливість потім повернутися. І сила цієї гуаші, не вся гуаш може витримати шар фарби поверх шару. Тобто, от саме в цій гуаші я знаю, що ми можемо білі тюльпани поверх темного фону нанести. Тому не бійтесь, якщо ви зайдете на свою білу квітку зараз темним фоном, ми все одно потім зможемо перекрити ту темряву. А поки що давайте все ж, мабуть, постараємось обійти квіточки, коли ми їх вже наносили олівчиком. Хоча б спробуємо. Отака, бачите, зелена основа, глибина в конверті, дуже важлива. Темна-темна, не у всякій гуаші можна отримати такі темні кольори. От якщо в акрилі все навпаки темніше сильно, більше зеленого можна сюди додати, і вже якісь навіть листочки в такому випадку я б заклала, якщо чесно. То в гуаші іноді складно отримати такі якісні темні кольори. І ось вони просто дуже легко. Це те, про що я вам завжди казала, що краще купити, навіть якщо невелику кількість кольорів, але якісну професійну гуаш, художню, ніж от такі звичайні дитячі набори. Ну, все краще, <laughs> ніж нічого, правильно? Але вона не настільки відрізняється в ціні, але дуже суттєво відрізняється в якості. От, нам навіть не треба шукати іноземних виробників, це є все наше, все своє. Тепер робимо сам конверт. Конверт якого кольору? Ну, для основи я візьму охру, от якраз на оці сірі якісь наші заміси, які були, прекрасно підійде. Щось коричнево-зелене в мене там було більш коричневе, теж сюди, тобто охра з крапелькою коричневого. Такий теплий і бруднуватий, але я б його чимось холодила. Можливо, крапелькою синьової, отої темної, що ми брали.
Але він буде зеленить разом з охрою. Тоді ще коричневенького, бо він такий червоненький, та зелень приглушиться. І от такий складний, якщо надто зеленуватий, то можна додати ще коричневого. Синього там мало бути небагато колір. І ще б я, мабуть, але зовсім трошки додала чорнинки, а знову ж таки для сірості. Але в основі це охра з коричневинкою. І всього-всього для бруду ми туди ще з вами накалапуцали. Ну, давайте спробуємо такий відтінок. Схожий на колір цього крафту, який я люблю. Мені він все ж таки зеленить, бо я, мабуть, синім переборщила, тому я ще додаю коричневинки. І начебто охра з коричневинкою і всім. І всіма-всіма має підійти нам підійти. Покриваємо наш конверт, краєчки його. Вже спочатку варто було з квітів почати, навіть не знаю, але в нас вже буде конверт. Так, і тепер згадуємо, де в нас там може виглядати конверт. В принципі, якби там шматочок стирчав його, було б дуже добре. Давайте, ну. Принаймні спробуємо його там зберегти, додати, а вже побачимо в процесі, чи не закриємо ми його. Ми спочатку нанесли дуже темні частини конверту, зараз будемо підсвічувати все те світло-сіре, що було, з цим кольором. Або просто білого додайте до того, що є, з краєчку додавайте білий, не на все, а тільки з краєчку ми отримаємо світлий колір, може навіть ще трошки охри. Такої теплоти жовтинки туди в це діло додати. І ось ми отримаємо світлий, чи то сірий, чи то беж для підсвітки конверту. Ось тут відокремлюю цей трикутничок, прокриваю його, можна таким пролистуючим жестом в якомусь одному напрямку, чи, мабуть, вертикально. Також оцю частину, а бачите, темні полоски між ними залишаю. І теж якимось вертикальним жестом. І тут, і тут, і тут. Підсвітила його трошки, можу ще сильніше, ще більше білого до того, що вже є, і ще охри, і ще сильніше підсвічую свій конвертик, ось тут по лівій, по правій стороні. Чомусь мені хочеться, хоча тіні у нас знизу зліва, а світло зверху справа. От ми зверху справа на такі нібито дещо випуклі елементи свого конверту підсвічуємо.
Так, ну а тепер давайте зробимо колір для квіток. Який саме? Нібито просто білий, але, звісно ж, то буде не просто білий. Я б навіть, якщо чесно, взяла оте біле, але з примісю чогось світлого з конверту, він просто стане не настільки чисто білим, і покрила б ось так по формі яєчка, так, загострене зверху наша квіточка. Фарба має бути густою, але комфортною. Так, і от скільки нам квіточок захочеться сюди вмістити, стільки ми і зробимо. Раз, два. Прям густо і не чисто біле. Добре, хай в мене тут квітка вигляне. Аж дещо на конвертик. Раз, два. Раз, два. Так, і дивіться, дещо щось зелене може підмішуватись в процесі, воно тільки доречне в білих квітах, вони часто зеленять, тому ми цього не боїмося, а з радістю залишаємо цей відтінок. Просто довго не розтираємо, але він зайвим не буде, він буде дружити з такою бежевинкою наших квіток. Тобто білі тюльпани, звісно ж, не чисто білі. І дивіться, яка історія, вони між собою поєднуються, один заходить на другий, тут два поруч, тут три, в якійсь такій асиметрії вони торкаються один одного. І тут, і де би ще, і як би так не переборщить, <laughs> приміряємо, скільки нам хочеться тих квіточок. Так, нанесли ми самі квіточки, вони не чисто білі. А тепер для того, щоб їх стало видно, ми беремо чисто білий, тим же пензликом я не мию, але вже чисто білим. Ну, добре, ми там говорили щось про світло справа, у мене завжди світло зліва, зверху. От давайте все ж воно буде зліва, зверху, ми так, оп, білий мазок, оп, білий мазок. Набираю, ну, так краще, звісно, не робити, не лінитись мастихіном додавати фарбу, але я можу в баночку отак макнуть. У мене, якщо що, є ще одна, <laughs> чистіша. Зліва, зверху. Густо доволі я набираю, але не надто густо. Гуаш не любить прям комочками наноситься. Але яка прекрасна в неї консистенція в цієї фарби. Різниця дуже відчутна між художніми фарбами все ж і нехудожніми. І от подивіться, кожен тюльпанчик ви зліва підсвітили, і один відділяється вже від другого. У цього світлий бочок і в цього світлий бочок зліва. А справа темний, і тому вони не зливаються один з одним. Бачите? Кожну квіточку ми підсвічуємо по її лівій і верхній стороні, отак зверху, зліва.
Зверху, зліва. Така от свіжість виходить. Ми змішуємо зелений, який ми можемо знову ж таки на базі чогось попереднього. Або ось давайте зелений з охрою. Це буде прекрасний світлий відтінок зеленого. І щоб ми були спокійні, що він бруднуватий, що сіре, бежеве попереднє туди теж можна вмісити. А також нам знадобиться в нього білий, ну і може ще зеленого, ще не надто такий, щоб він був коричневатий. І того. Охра зелена в однаковій кількості, трошки білинка і, можливо, якийсь бруд з попередніх кольорів. Я от думаю, чи не занадто він світлий, давайте перевіримо. Та ні, наче хороший, такий брудненький зелений вийшов, подивіться. І зараз вже наносимо його, десь він буде заходити на квіточки, які ми вже маємо. Я б його все ж таки ще зробила трошки темнішим. От з краєчку того, ще зеленого і трошки коричневинки. Але щось світле все одно підмішається, і от таким зеленим я б ще поки пройшлась. Так, оці світлі, світлі листочки, які я вже додала, ще темню, щоб вони були не надто світлі. І додаю листочки. До речі, вони цим пензликом виходять начебто й гостренькі, а начебто й округлені. Така округлена форма листочку. Раз, два. Після цього можемо взяти вже ще більш світлий і де-не-де, якщо ми подумаємо, що це треба, підсвітити так само зліва, зліва, зліва кожен наш листочок. А єдине, я тут, дивіться, от зараз можна повернутися до того зелено-коричневого, ледь не чорного, ми там, а синій, зелений, коричневий і синій, тут той темнючий колір, який був серед тюльпанів, і я от деякі тюльпанчики зараз цей зменшу, тобто додам за ними тіні, якщо я надто розійшлась перед цим, то зараз тим темним кольором я можу їх зменшити чи щось перекрити. І зараз за бажання світлим оцим салатовим ми ще можемо додати ніжки деяким квіточкам, якщо ми бачимо десь, де ніжка могла б бути видна, от тоненьким пензликом. Тут майже-майже немає місць. Ну, хоча б на парочці, якщо ми вкажемо, то це вже буде сигналізувати, що ми про ніжки не забули, і вони є у всіх квіточок. А також, що б я ще додала, дивіться, можна взяти якесь от бежево-сіре щось, і може навіть дещо зелененьке, бежеве і сіре, але не надто темне, більш бежувато, сірувате, і додати тіні на наші квіточки. Не, оце може ще занадто темне, більше біленького туди.
Ось тут, справа знизу, справа знизу. Дивіться, також, якщо квітка зливається з квіткою, ця зверху зліва світла, а та за нею знизу справа темна. То справа знизу робимо її темненькою, і вона відділяється від цієї квітки. Бачите? Оцю підтемнили, от ту за нею теж підтемнили. І все, вони розділились. Знизу, знизу. Також от від передньої квіточки я відділяю задню темрявою, ту, що позаду, і заодно тінь так м'якенько наверх розтягую. І за бажання я навіть так плавнесенько їх зроблю їм такий плавнесенький краєчок. Зверху на низ спущусь чимось світлим по тюльпанчику, і ця тінь стане м'якше. Просто вимитим витертим пензликом. І після цього вже геть за бажання тоненьким пензликом можна знову ж таки додати якісь проміжки на пелюстках, от тими ж відтінками, якими ми тільки що тіні робили. Якщо ми отак посередині тюльпана зверху додамо парочку якихось полосок, це буде означати розділення на пелюсточках. Де-не-де за бажання це можна зробити, хоча не обов'язково воно і так виглядає об'ємно. От на цьому, власне, і наші квіти готові. Дуже-дуже світло-салатовим можна ще по правій стороні ніжок додати підсвітку. Але тут ніжок то майже нема, тому <laughs> особливо підсвічувати немає чого. Ну і на нашому конверті я б його іще, можливо, підсвітила. Де в нас там щось біле? Бачите, я вже пів банки білого використала. <laughs> Думаю, ну якщо дві банки, то буду щедріше. <clears throat> І майже по сухому зараз можна отак прошкрябати. Це додасть і текстурку, небагато фарби на великому пензлику. Так, от на цьому і все. Щось так легко, що мені аж здається, чогось знову не вистачає. Чорного додаю до коричневого. І якась отут сірість. І я хочу якийсь такий сірий дивний колір зробити. Коричнево-сіро-чорне на всі цьому бруді, може навіть щось зелене. І я зроблю тінь. Якщо зверху зліва все ж таки ми підсвічували, то тоді тінь від конвертика вправо, вправо і від квіточок теж тінь Дещо спробую додати сюди вправо, але не хочеться їх замучити зараз тими тінями. Ледь-ледь додам, пензлик вимию, витру і знову ж таки, радіючи, що це гуаш і її можна легко витерти, розітру все світло. Ну і в якості фрешу <laughs> та весняного настрою я пропоную все ж таки зробити наше улюблене білий з водичкою, синтетичним пензликом можна або зубною щіткою. Трошки охри для теплоти я додам, але це зараз було багато, мені треба більше білил і води. І тепер, чи то сніг на наші квіточки, все ж таки якийсь березневий, чи то просто промінчики засяяли, і це дуже розслабить вашу роботу, зніме з неї корінь напруги. От, власне, на цьому і все. Листівочка до 8 березня готова. <laughs> Краса. Приємного малювання. Ваші роботи надсилайте, будь ласка, нам в соцмережі і приємних весняних свят. До зустрічі. Па-па.